Щоб успішно вирощувати рослини та отримувати гарний урожай, важливо правильно їх підживлювати. Якщо не вистачає якогось одного елемента, це впливає на засвоєння інших і порушує роботу рослини, яка може почати погано рости, а врожайність зменшиться. Мікроелементи ж допомагають рослинам бути стійкішими до хвороб, покращують процеси запилення і формування плодів, а також сприяють кращому засвоєнню корисних речовин. Завдяки цьому збільшується врожай. В плодах та овочах стає більше вітамінів і цукру, та й насадження загалом виглядають краще. Хелатин калій і хелатин фосфор калій – це водорозчинні добрива з елементами у хелатній формі. Вони обидва підходять для широкого спектру культур і мають свої унікальні властивості та переваги, які ми зараз і розберемо детальніше.